Наташка, ти сьогодні прийшла в моїй спідниці, а я сьогодні купила твій ретрит. <laughs> Хочу тебе запитати, да, ми їдемо разом. Хочу тебе запитати, скажи, будь ласка, от якраз про мій щойно вибір поїхати з вами на ретрит і моє питання. Де баланс між плануванням життя і такими імпульсивними бажаннями зсередини, як це ось ти врегульовуєш, як ти рекомендуєш жінкам? Тому що в мене зараз воно абсолютно так, знаєш, <laughs> як мене несе, так і живу, і так воно класно несеться. Але хочу почути тебе.
Я би порадила проживати себе, проживати всі етапи. У нас є етапи еволюції, як душі, так і тіла. І поки ми в пошуку, це дуже класний час. Ну, невже ви думаєте, що я би сиділа тут, якби не пройшла той свій шлях пошуку себе, танців в клубах, в різних країнах, випробовувала себе. Я ще не тільки танцювала в клубах, я збирала полуницю, складала посилки в Німеччині. Доводилось робити все, щоб пізнати себе.
Ти заземлялась, сказала, да?
Я заземлялася, я так очищувалась після цих енергій, бо я вважала себе грішною. І я пройшла свій шлях очищення, але це не означає, що ви маєте проходити мені подібні. Тому поки ти проживаєш етап пошуку, проживай з усвідомленням, що це лише шлях, коли відбудеться ось цей. І ти зрозумієш, що що б ти не робила, це є правильно.